І завжди вигідно, і завжди неординарно, тому що у кожного з нас живе якась краса. Тому стиль – це і є гармонія і нашої душі. А от що є мода?
Мода — це не тільки вишуканий одяг, це не тільки красиві аксесуари та красиві будинки, це й стан душі, який відображається у вашому стилі.
Ну що ж, тоді про історію моди.
Давай!
Ми пішли отак. Говорити про моду – це завжди цікаво і надзвичайно інтригуюча річ, але мода завжди поєднується із тим, як ми гармонійно себе почуваємо. І це є стиль. А що є мода?
Мода — це не тільки вишуканий одяг, це не тільки шикарні аксесуари та гарні будівлі, це й стан душі, який відображається в вашому стилі.
Тож про історію моди ми сьогодні з вами і поговоримо у програмі «Краса і».
Давай.
Раз, два, три. Не забудь півтора кроки зробити.
Добре.
Окей?
Угу.
Мода завжди цікава була, є і буде, і мода завжди інтригуюча річ. Але що таке є стиль, ми прекрасно всі повинні розуміти, що це є гармонія нашої душі і світосприйняття. Те, як ми сприймаємо світ, і є наше життя. А от що є мода?
Мода — це не тільки вишуканий одяг, шикарні аксесуари та красиві будинки. Це й стан душі, який відображається у вашому стилі.
От ми суто про моду і стиль сьогодні поговоримо у рубриці «Краса і».
Давай поговоримо.
Угу.
Говорити про красу і моду завжди цікаво і завжди інтригуюча річ. І завжди мода поєднується тоді, коли ми вже знаємо, що є стиль. А стиль – це є гармонія душі. А от що собою означає мода?
Мода — це не тільки вишуканий одяг, шикарні аксесуари та будинки. Це й стан душі, який відображається у вашому стилі.
І от про моду і стиль ми зараз поговоримо в рубриці «Історія» у проєкті «Краса і».
І мода. <laughs> Давай. Ти з ними спотикнешся.
Давай.
Ви знаєте, що таке подарунок? Що він собою несе та що він символізує?
Все?
А ну ще раз, так?
Все! Знаєте, що таке подарунок? Що він собою несе та що він символізує?
От саме про символи подарунку ми зараз із вами поговоримо у рубриці «Подарунки».
Дякую.
Ви дивитесь «Краса і». Є, да?
Все, можна.
Не важко.
Ні, я вже привик, давай.
Ви знаєте, що таке подарунок? Що він собою несе та що він символізує?
А, ну да, я
Волосся.
Давай.
Ви знаєте, що таке подарунок? Що він собою несе та що він символізує?
А щоб правильно піднести подарунок і які для цього існують певні правила етикету, ми поговоримо про це у рубриці «Подарунок, краса і в ефірі». Прошу.
Це мені?
Так.
Дякую.
Ну що тобі?
Я буду шикарна дівчинка. Давай.
Ну.
Ви знаєте, що таке подарунок? Що він собою несе та що він символізує?
А для того, щоб правильно подарувати подарунок, чи то, скажімо, красивій дівчині його запропонувати, є певні правила етикету. Про це ми поговоримо у рубриці «Подарунок».
Це мені?
Так.
О, дякую.
Нормально, да?
Можете йти походу. Ну.
Да, пішли. А ми зараз будемо говорити про будівництво, про архітектуру, про все, що ми бачимо. Поглянь, який класний будинок, це австрійський період, а поглянь, який він чудовий. Да?
Так.
Ми зараз говоримо про архітектуру. І потім я кажу, архітектура завжди відображала людський період і світосприйняття, тому що всі періоди якимось чином на нас впливали. Це були такого роду, і зараз красиві, ми їх бачимо в нових архітектурних будовах. І от ти повинна сказати таку фразу. Нормально?
Поїхали, ця вже пише.
Це готово, да? Кажуть, архітектура – це музика, котра завмерла в камені, а сучасна архітектура,
Сучасна архітектура – це сучасний ритм, який завмер.
який завмер?
Так.
Одним словом, рубрика «Архітектура».
Архітектура. <laughs>
Ні, ви на ту камеру орієнтуєтесь.
А ми на тебе орієнтуємося.
Блін, ми і туди, і туди.
Слухай, я вибачаюся, я включився і просто живе тіло бачу.
Ви на цю камеру.
Ти для мене червоний
Добре, давай.
Ви орієнтуєтесь на цю.
ліхтарик.
Давай ще.
Гаразд, я тебе не бачу, червоний ліхтарик.
Ні.
Все, рухайтеся.
Да. <clears throat> Кажуть, <clears throat> так, раз, два, три. Кажуть, архітектура – це музика, котра завмерла в камері. Ой, піздець. <laughs> В камері.
А то все пише.
Так, раз, два, три.
Давай, кажи.
Кажуть, архітектура – це музика, котра завмерла в камені. А що є сучасна архітектура?
Сучасна архітектура – це сучасний ритм, який теж завмер.
І так, наступна рубрика «Архітектура». <clears throat> Все нормально.
У рубриці.
Так. Давай ще один дубль зробимо.
Давай ще раз, так.
І так, раз, два, три. Кажуть, архітектура – це музика, котра завмерла в камені. А сучасна архітектура?
А сучасна архітектура – це сучасний ритм, який теж завмер.
І так, наступна рубрика «Архітектура» у проєкті «Краса і...»
І архітектура та наші красиві будівлі нашого міста.
Нормально.
Давай ще раз цей самий дубль ми спробуємо. Може, ти якось підійдеш ближче? Тобі там нормально взагалі чути?
Нормально, я зараз ваші. Я просто буду інші ваші ну.
Мене сильно так занудно. Ні?
Ти говориш так серйозно, а я там так, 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 так,
Давай, коротше.
Угу.
знаєш.
І так, раз, два, три. Кажуть, архітектура – це музика, котра завмерла в камені. А от сучасна архітектура що це?
А сучасна архітектура – це сучасний ритм, який теж, на жаль, завмер.
І так, рубрика «Архітектура» у проєкті «Краса і...»
Архітектура та красиві будівлі нашого міста.
Зрозуміло. Все, я думаю, нормально. Давай ми подивимось, що виходить. Врешті-решт, давай. Стиль, як ми вже говорили, це є гармонія нашої душі. І стиль – це завжди красиво, і це завжди 2, 3.
Mm.
Стиль – це стан душі і гармонія нашої душі. Стиль – це завжди красиво і завжди щось неочікувано. Стилі бувають традиційні, це вже зазвичай це обрядові, і стилі бувають незвичні, побутові, сьогоденні. І стилі бувають звичайні, сьогоденні. І що про який стиль ти мені розкажеш?
Зараз поговоримо про стиль весілля. Це така бажана красива річ.
Ну, тоді рубрика «Мода і стиль» у програмі «Краса».
І мода та весілля.
Три.
Mm.
Стиль буває різний, побутовий і обрядовий. І от сьогодні ми поговоримо про стиль.
Весілля.
Ну, звідки нерви включили? Далі. І так, готовий, так? Да?
Угу.
Стиль буває побутовий і обрядовий. І от ми поговоримо про стиль.
Зараз поговоримо про стиль весілля.
Ні, ну це баба Маня є з ефіру.
Це стиль весілля – це така бажана, красива річ.
Вау! І так, наступна рубрика «Мода і стиль» у програмі «Краса і...»
І весілля.
Нормально.
Угу. Я точно знаю, коли.
Готовий?
Да.
Нам працювати на ту камеру.
Да. Конечно.
На ту камеру працюємо. Пішли. Раз. А вона почує зараз?
Да, пише, пише. Ви ні, ви там уже зайдете, там будете говорити.
Ага, зрозуміло. Ну що, пішли. Ну тут ми типа роздивляємося, зрозуміло. Вау, ти бачиш, яка краса? Вау, мені тут подобається.
Куди пішов далеко, якщо чесно.
Да, ти думаєш? А говорячи про моду і стиль, це завжди приємна і красива річ. Але я хочу сказати зовсім інше, ще більш цікавіше. Знати по лице тих митців, хто творить цей стиль. І ми часто не поважаємо тих людей, які займаються мистецтвом, або просто їх не шануємо. А зараз ми зможемо щось сказати.
Так, зараз ми поговоримо про тих митців, яких ми поважаємо та навіть знаємо.
Тож, рубрика «Портрет».
Пішли.